Санкції. Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але, скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, фонди, начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм, є, є прізвища, е, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований. І я хочу, щоб так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але, але там, як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. І е, взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, є всьому якийсь, знаєте, ну, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх, а в цілому. І тому, якщо мільярди,